Друзі, вітання. В Україні ще всі працюють, в Японії вже відпочивають. Тому хочу підбити короткі підсумки. На зустрічах в парламенті, в міністерствах, в Джайці з аналітичними центрами висловлюють підтримку Україні і питають про скандал в енергетичній сфері, про корупцію і як ми збираємося вирішувати ці питання. Тому, з однієї сторони, дуже добре, що є відставки, але потрібно показати невідворотність покарання. В Японії цікавляться внутрішньою політикою в Україні і які будуть наступні кроки для того, щоб очистити енергетичну систему і не лише країну від тих людей, які заважають нам перемогти. Говорять вони це обережно, але чітко питаються, який далі план. Так, в нас не має бути недоторканих, навіть якщо це з найближчого оточення президента. Нам потрібна підтримка не лише Японії, а всього світу, щоб виграти війну. І те, що наші антикорупційні органи діють ефективно, це свідченням того, що наша держава функціонує і захищає всі ці принципи, які важливі, за які люди віддають життя, ризикують життям на фронті. Ми це пояснюємо, і я дуже сподіваюся, що президент України також зможе змобілізувати всі зусилля для того, щоб не було російських слідів в стратегічних підприємствах енергетики і не лише, оборонка, для того, щоб очистити Україну від корупціонерів. Це надважливо зараз. Тому що японці, зокрема через Міністерство юстиції і Джайку, підтримують різні програми із забезпечення незалежності НАБУ і САП. Того, щоб ми рухалися до справжнього верховенства права, здійснювали судову реформу. Це ті їхні пріоритети щодо трансформації України. І, як було сказано, ми підтримуємо не якусь конкретну одну особу, ми підтримуємо народ України. Тому нам надзвичайно важливо з новим урядом Японії показати, що ми робимо все, щоб в нас були не просто скандали, а щоб ми показали, наскільки в нас ефективними є антикорупційні органи, судова гілка влади і є політична воля робити все, щоб Україна ставала сильнішою, не було тої корупції, яка заважає нам перемогти ворога. Багато питають про енергетику, тому що багато допомагали нам раніше. Тому, друзі, працюємо далі, робимо все, щоб наблизити перемогу України.